Розпочали роботи минулого року. У вересні цьогоріч презентували обнови. Дві нові операційні та палати облаштували у травматологічному відділенні Хмельницької міської лікарні. Впродовж дня, кажуть, у медзакладі проводять до 15 оперативних втручань. Мова йде про цивільних пацієнтів та військових. Власне, які зміни відбулися у закладі та як вони вплинуть на роботу, говоритимемо далі в черговому випуску програми «Будьте здорові» і представляємо нашого гостя. Це Валерій Гарбузюк, директор комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня». Пане Валерію, ми раді вас вітати у нашій студії.
Доброго дня.
Пане Валерію, насправді я знаю, що корпус травматологічне власне відділення міської лікарні є найстарішим у лікарні. І чи це саме це було визначальним задля того, аби провести, організувати роботи щодо оновлення і облаштування таких операційних, зокрема і палат в закладі? Чи були ще інші додаткові причини, які стимулювали?
Ну, взагалі, <clears throat> це перший корпус лікарні, звідси розпочиналася вся лікарня. Він був зданий в експлуатацію в 1956 році. Відповідно, ми розуміємо, який його стан за ці всі роки. Останній капітальний ремонт він бачив десь років 35-40 тому, тому все мало пройти оновлення. Але основним фактором реорганізації нових операційних, нових палат став той факт, що нам потрібна більша кількість операційних, тому що в нас весь час росте кількість пацієнтів. Така тенденція була і раніше по цивільному населенню. Зараз в зв'язку з російською агресією на Україну ми маємо великий пул пацієнтів травматологічних військових, які потребують великої кількості оперативних втручань, ну і осучаснених, скажімо так, приміщень для перебування, тому що навіть зараз з новими даними по НСЗУ на контрактування ми маємо виходити, щоб максимум 3 людини було в палаті. Донедавна навіть була така практика, що їх було 8, але ми від цього відходимо. Ми робимо максимально комфортно, тому що лікують не тільки ліки і операції, але й саме перебування.
На початку програми я згадала про те, що роботи у відділенні стартували минулого року. Розуміємо, що на організацію проведення робіт впливає, ну, певно, чимало факторів і чинників. Чи вкладалися фактично ви дедлайни, які ви на той момент виставляли, чи вони збіглися фактично от з вереснем цього року?
Ну, чесно кажучи, вони затримались практично на місяць, тому що ми мали відкритись на День медичного працівника, День Святого Пантелеймона, але в зв'язку, знову ж таки, з різними факторами і, як ми всі знаємо, відсутністю саме працівників фізичної сили, хто це може робити, трішки довелось зміститися.
Ви сказали про те, що збільшилось навантаження, відповідно, це більша кількість пацієнтів, більша кількість, відповідно, оперативних втручань. Якщо говорити мовою цифр, до повномасштабного вторгнення, до прикладу, і зараз, наскільки це хоча б в відсотковому, можливо, значенні?
В відсотковому значенні це в два рази більше. До повномасштабного вторгнення травматологічне відділення приймало до 60 пацієнтів. Зараз іноді бувають такі варіанти, що навіть 130 пацієнтів перебуває на лікуванні одночасно. І основна маса людей потребує оперативного втручання, тому що всі інші варіанти, вони амбулаторні, поліклінічні, а той, хто вже знаходиться в травматологічному відділенні, він однозначно йде на операцію. Військові, які начебто в два рази збільшили кількість пацієнтів, але кількість операцій вони збільшили в рази, тому що є такі військові, яким потрібно провести 8, 10, 15 операцій одному пацієнту.
Ну, на презентації навіть чула таку інформацію, що є пацієнти, які в лікарні можуть перебувати навіть понад рік. Тобто були такі випадки.
<clears throat> Були такі випадки, потрапляє пацієнт з множинними ураженнями, наприклад, там, з гнійними якимись вже утвореннями на кінцівках. Потрібно лікувати спочатку кістки, скласти їх докупи, а потім весь процес вже від відновлення самого організму, м'яких тканин, м'язів, і це займає дуже, дуже великий період.
Хочеться, щоб ви детальніше зупинилися, власне, на нових операційних. Розумію, що там є певний профіль, з якими саме ушкодженнями, до прикладу, так, можуть потрапляти пацієнти до саме цих операційних, на операційні столи. Про кого нині зараз йде мова, якщо ми говоримо про новопрезентовані місця?
Ну, новопрезентовані місця – це так звані операційні майбутнього травматологічного центру, тому що ми хочемо зробити на базі нашого травматологічного відділення в майбутньому травматологічний центр. Ці дві операційні, вони заточені найбільше поки що під ортопедичні операції і під заміну суглобів, тому що тут дотримано всіх норм, всіх законів септики, антисептики, тому саме от ці пацієнти будуть тут обслуговуватися.
А тут також прослідковується, ну, така закономірність, що таких пацієнтів, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, більше є.
Так. Опорно-руховий апарат – це і спортсмени, це і цивільні, це і військові. Тому зараз дуже багато методик, коли хірурги, травматологи, проводячи операції, навіть зшивають нервові закінчення і відновлюють людині рухи в тій чи в іншій кінцівці. Тому великий пул пацієнтів.
Знову ж таки, повертаючись до презентації, мова йшла про те, що нові операційні фактично облаштовані за сучасними європейськими нормами. Ну, говорячи ближче до пацієнта, що відчує пацієнт, так, якщо він буде перебувати, зокрема, в цій операційній, і наскільки, можливо, стало зручніше і буде зручніше, до прикладу, оперувати нашим спеціалістам, фахівцям, травматологам і хірургам, як теж тут облаштоване і підлаштоване.
Ну, тут, по-перше, операційні відтворені в такому правильному маршруті.
Що пацієнт заходить через одні двері, проходить в операційну і виходить зовсім через інші двері. Це раз. Друге, сучасні системи фільтрації повітря з гепафільтрами, які унеможливлюють практично попадання інфекції в рану під час оперативного втручання. Звідси ж виходить, що пацієнт практично захищений від інфекційних таких, скажімо, збудників, що в подальшому йому набагато швидше дозволяє вилікуватись і щоб всі рани зажили без використання великої кількості антибіотиків. В нашій лікарні, в травматологічному відділенні створені такі, скажімо, специфічні бригади. Вони всі вміють робити все по травматології, але в кожного є своє направлення. Хтось займається мікрохірургією кисті, хтось займається колінами, хтось займається хребтом. І тому різні, скажімо так, спеціалісти потребують різного обладнання. Тому кожен раз підлаштовуємо під того чи іншого спеціаліста.
Щодо операційних, то я знаю, що відповідне обладнання, що можна оперувати з одного або з іншого боку, так? Вони теж маневрені, от теж цікавий цей момент. Такого ще в нас не було схожого?
Не було, тому що, скажімо так, це трошки здорожчує проект, але це набагато спрощує хірургу роботу, тому що є специфічні операції, наприклад, я скажу так образно, треба стати біля лівого плеча зверху, а операційний стіл стоїть так, що неможливо підключити обладнання, і тоді людина на розтяжці робить це оперативне втручання. Тут же ж можна повернути стіл на 180 градусів в будь-яку сторону і вже підлаштувати саме так, як потрібно хірургу, для того, щоб він концентрувався тільки на процесі оперативного втручання, а не на тому, як йому зараз буде це робити.
Ви в інтерв'ю нещодавньому сказали про те, що хочу зацитувати, відділення травматології передове. Чому? Тому що, зокрема, травматологи беруть участь в якомога більшій кількості курсів, скажімо так, щоб вдосконалювати щоразу себе. Це дуже важливо, тим паче в теперішніх умовах. Тобто, чи це тоді говорить про те, що наші травматологи, ну, фактично працюють за усіма методиками, методами, які можливі в Європі і в світі?
Ну, практично таких оперативних втручань не існує, які б не могли зробити наші травматологи. В нинішніх реаліях обладнання теж дозволяє проводити надточні операції. В нинішніх реаліях, коли вкладаються кошти, робляться нові операційні, знову ж таки буде закуплятися нове обладнання, це буде давати змогу більшій кількості травматологів більше оперувати, відповідно, що більше мати в цьому опиту.
Не лише операційні презентували, розумію, що презентували ще палати, про яку кількість нині йдеться і, можливо, там теж певні особливості.
Двох операційних буде дві післяопераційних палати, скажімо так, палати інтенсивної терапії, тобто додобова допомога після оперативного втручання, якщо людина в важкому стані, тому що бувають різні випадки, там буде додатковий пост створений за наглядом за пацієнтом. Тому це буде дві таких післяопераційних палати. Одна цілодобового перебування, одна денного перебування, тому що вона не було технічної змоги зробити двері. Ну і вже в цьому проєкті є частинка наступного проєкту, тобто три палати ми відремонтували, закупили туди нові ліжка і провели кисень, осучаснили. Ну, травматологічний центр ми будемо розраховувати плюс-мінус на 80 ліжок, тобто третій поверх 40 ліжок, другий поверх 40 ліжок. І розмежування вже тоді буде набагато проще робити, тому що є інфіковані рани і є чисті операції. Тобто, ну, ми подивимося, наприклад, на третьому поверсі чисті, на другому інфіковані чи навпаки. Адже в майбутньому проєкті з міським головою погоджено, міська рада підтримує, що не тільки третім поверхом травматологічний центр буде відремонтований, а й потрошки заходити на другий.
Кошти були спрямовані платників податків, це, власне, з бюджету громади. Про яку суму йдеться, так розумію, загалом проект дороговартісний, тому що він включає ще й закупівлю відповідного обладнання. Також ми обладнання отримали, так, наскільки зараз я розумію?
Частину <clears throat> обладнання ми отримали вже в цьому проєкті, але ще потрібно дозакупляти інше обладнання. Цей проєкт, який ми здали на днях, він вартував нашій Хмельницькій територіальній громаді 13 мільйонів гривень. Далі на продовження ремонту третього поверху ще 10 мільйонів. Ну і плюс-мінус потім до 20 мільйонів це потрібно буде на закупівлю вже того сучасного обладнання, артроскопічної стійки, наркозно-дихального апарату. Ну, це плюс-мінус десь так.
В даному випадку, якщо ми говоримо про обладнання, яке саме ми отримали?
В цьому проєкті це операційні лампи, операційні столи, система вентиляції, система киснепостачання, система кондиціонування, це були різні, ну і ліжка.
Я знаю, що навіть освітлення там відповідне, професійне, які також є там певні новації, знаєш, що там регулюється.
В кожної людини сприйняття тої чи іншої поверхні під різним світлом, воно різниця. Комусь хочеться
Холодне.
холодне, комусь тепле. Я, наприклад, люблю холодне, а от ви можете любити і тепле. Тому ці сучасні лампи, вони дозволяють підкручувати кольорну гаму і настраювати так, щоб очі хірурга під час довготривалої операції, іноді які тривають до 8 годин, могли це все витягнути.
Ви говорили у програмі, насправді, що наші травматологи, вони сучасні, прогресивні, застосовують силу-силенну методик, але тим не менше, коли почалась повномасштабна війна, певно, ну, скажімо так, стресували усі, так, намагалися все ж таки опановувати, але певні виклики, вони були присутні для будь-якої галузі, для будь-якого спеціаліста із сфери діяльності. Якщо ми говоримо про наших травматологів, хірургів, які це виклики були на початку? З чим доводилось боротись і як це подолали?
Ну, найбільшою проблемою було це те, що наша лікарня – це цивільна лікарня. Ні травматологи, ні хірурги не бояться ніяких оперативних втручань, які не задіяні були з війною. Тобто ми не боялись ні відірваних кінцівок, ні якихось там розірваних животів, тому що до нас в лікарню привозили неодноразово, і так і по сьогоднішній день, пацієнтів з політравмою після страшних ДТП і такого іншого. А специфіка лікування вогнепальних поранень – це вже зовсім інше, але вони швидко зметикували і десь на протязі, я не знаю, за місяць вони вже знали ці, в них не було іншого вибору. Є пацієнт, його треба лікувати.
Це були курси, обмін досвідом, знаннями з колегами, можливо, навіть з інших країн на той момент. Як?
Як мінімум є інтернет для початку, потім є військові госпіталя. Всі ми проходили військові кафедри в університетах, є якісь знайомі, і це вже йшло навіть, скажімо так, не на рівні держави, що хтось комусь щось розказував. Ти мав запитати, і тоді тобі відповідали.
Дві операційні вже запрацювали, коли прийматимуть пацієнтів?
Я думаю, <clears throat> за 1,5 місяця там буде вже перший пацієнт.
Чекаємо зараз на обладнання, що потрібно для того, щоб вже розпочати роботу.
Ну, ми не так чекаємо обладнання, як ми чекаємо, щоб будівельники трішки відійшли далі від операційних, щоб не було будівельних робіт і пацієнт в операційній. Тому це відтягується саме завдяки цьому. А ми частину обладнання піднімемо з другого поверху, тому що там теж планується ремонт і воно поки що буде замінено.
У перспективі, скільки операційних, власне, матиме травматологічний центр, ми вже будемо говорити вже про травматологічний центр, і фактично зараз який відсоток вже виконано ось того необхідного, бажаного і осучасненого?
Ну, 5 операційних буде, різнопрофільних. Хірурги, травматологи зможуть оперувати не в надзвичайних умовах, тому що вони розпочинали свій робочий день о 7 ранку, закінчували о 8 вечора. Ну, це ненормально, люди мають відпочивати. Черга, черга, черга. Не дозволяло нам, ми робили, але все одно потрібно витримувати септику, антисептику. Коли обробили операційний стіл, він має постояти деякий час. І доводилось розтягувати ці всі процеси в часі. І пацієнти цивільні у нас є такі, які записані на чергу через 30 днів, через 60 днів, в кого неургентна ситуація.
Це покращить нам і роботу в колективі, ну і забезпечить більшою кількістю пацієнтів, і плюс пацієнти будуть отримувати вчасну допомогу. А з відсотку я не знаю, це, напевно, ще тільки відсотків з 30. Ще дуже багато впереді.
Головне, що старт даний.
Так.
І кадри. Як зараз з кадрами, якщо ми говоримо про Хмельницьку міську лікарню?
Наш великий плюс те, що ми знаходимося в обласному центрі, і все ж таки при відтоці великої кількості спеціалістів з інших, наприклад, районних лікарень, ми ще втримуємося. Травматологічне відділення укомплектоване. Ми добрали під час війни декілька додаткових травматологів, тому що ми розуміли, що інакше не буде, ці люди самі не справляться. А вже ж є деякий кадровий голод, це, як завжди, медсестри. Зараз це приймальне відділення, тому що люди змінюють, йдуть в якісь лінійні відділення і приймальне відділення. Ну і ще питання по реабілітації, яке виникло в всій країні, коли ми за один момент мали мати всіх фізичних терапевтів, ерготерапевтів, а їх просто не було.
І якщо ми говоримо за кількість проведених оперативних втручань, пов'язаних з травматологічним відділенням, власне, пацієнтами, які є пацієнтами саме цього відділення, це до 15 пацієнтів впродовж робочого дня?
15 операцій кожного дня, крім неділі.
І травматологічний центр, якщо ми говоримо у загальному, що він вміщатиме у себе? Тобто це цілий комплекс, так, якщо ми говоримо про травматологічний так, пункт, центр, куди потрапляють, наприклад, так, чи після дорожньо-транспортних пригод, чи з якимось ушкодженнями, так, тобто майбутні вже пацієнти. Як буде ось цей маршрут вже створений в травматологічному центрі?
Ну, це буде, по суті, об'єднано три відділення. Ну, назвемо їх так, робоча назва: травматологічне чисте відділення, травматологічне гнійне відділення і травмпункт з єдиним керівником і по кожному напрямку відповідальна особа, так званий старший ординатор, і координація вже усіх разом, тому що зараз травмпункт відокремлений, в них одне життя, в травматологічне відділення інше життя, а так і це дозволить робити ротації між спеціалістами з травмпункту в відділення, з відділення в травмпункт, і, ну, що дозволить більшій кількості людей навчитися оперативних втручань, якісних, правильних проводити, ну і покращить наш, скажімо так, вид надання травматологічної допомоги саме навіть при цьому варіанті, коли тільки потрапляє пацієнт. У нас зараз ожеледь 50 пацієнтів під травмпунктом, а коли це буде єдиним організмом, зовсім інша маршрутизація.
Пане Валерію, дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Дякуємо, що завітали, і вітаємо вас із тим обновами. Чекатимемо на наступні чергові.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе.